Рубрика «РЕТРО-ПОКАЗ». У першу суботу липня 1997 року в інформаційній програмі телеканалу «ГОК» в ефір вийшло кілька матеріалів про спортивні події, що відбулися в кінці червня та на початку липня. Сьогодні пропонуємо подивитися дайджест цих репортажів.
28 червня розпочалась міжнародна парусна регата, що пройде по маршруту Дніпропетровськ-Одеса-Стамбул. Серед 38 швидкокрилих яхт і міні-крейсер «Естонія». Ці гонки присвячені пам'яті славетного запорізького отамана Івана Сірка. Колись його флотилія наганяла жах на турецькі міста. Тепер же вітрильники ідуть до Стамбула з мирною місією. Лише в останні дні перед стартом з'ясувалось, що в міжнародних змаганнях прийматиме участь і корабель з Комсомольська, на борту якого написано «Естонія Феррекспо». Вітрильники яхт-клубу Полтавського гірничо-збагачувального комбінату вже втретє приймають участь в міжнародній гонці пам'яті Івана Сірка. 8 років тому дебютував фрегат, і несподівано для всіх нікому невідомий екіпаж з Комсомольська виявився найшвидшим. Команда Естонії складається з 4 вправних яхтсменів. Це робітники гірничо-збагачувального комбінату Іван Гарагуля, Микола Осадчий, Сергій Іванов. Вперше одяг капітанський кітель наймолодший член екіпажу Віталій Васильєв.
Мы в 95 году выиграли первое место в своем классе и привезли абсолютное первое место во всех классах.
Зараз Естонія вже у Нікополі. В перших гонках наш вітрильник двічі фінішував третім.
Провідних велосипедистів Комсомольська скоріше можна побачити у трансляціях телеканалу «Євроспорт», ніж на трасах рідного міста. У цьому році Роман Луговий, Дмитро Борисов і Дмитро Дрок успішно виступали у цілій низці змагань в Україні та Європі. Черговий етап Кубку світу, що проходив у Австрії, не приніс лаврів Дмитру Дроку, який важко розкачувався на початку сезону. Потім гонщик-юніор переміг багатьох досвідчених майстрів спорту міжнародного класу у Кременчуці в груповій гонці на 140 км і був другим на дистанції 80 км. Після цього був вдалий старт на чемпіонаті України з критеріуму серед чоловіків, що змагалися в Києві на Хрещатику. У дорослій компанії юніор не знітився і фінішував шостим. Потім Дмитро Дрок виступав на знаменитій велогонці миру і зайняв 41 місце 130 учасників шестиденних змагань по шляхах Чехії та Німеччини. Дмитро Дрок робить перші впевнені кроки серед чоловіків, а його товариш Роман Луговий останній рік виступає серед юніорів. Він був другим на чемпіонаті України з критеріуму в Хмельницькому. Перший етап Кубку світу у Франції приніс нашому землякові шосте місце. Потім були велотраси Німеччини. До останнього етапу Роман зберігав другий рядок у протоколах найактивнішого гонщика. Несподіваний завал, падіння, перелом пальця, і Луговий вимушений був зійти з гонки. А вже через декілька днів на юніорську збірну України чекала Голландія, третій етап Кубку світу. І тут Роман Луговий приймає відчайдушне рішення зняти гіпс і продовжити боротьбу з незалікованим переломом. Фортуна врахувала цей мужній вчинок і оцінила його третім призовим місцем.
Нещодавно Роман Луговий суперничав у фіналі європейського туру. Гонка в Іспанії проходила по складній кільцевій трасі. Позаду 120-кілометрова дистанція і гострий фінішний спурт, в якому юніор з Комсомольська був другим і поповнив свою чималу домашню колекцію срібним трофеєм. У жовтні на цій же іспанській трасі пройде чемпіонат світу серед юніорів, і Роман Луговий вважається одним із фаворитів змагань. Перемогою збірної Полтавської області закінчився чемпіонат Міністерства внутрішніх справ України з кульової стрільби. За команду Полтавщини виступав і майор міліції з Комсомольська Володимир Чистяков, що стріляв свого табельного пістолета Макарова. За сумою трьох вправ наш майор посів друге місце і став віце-чемпіоном України.
Начал я тренироваться у нас в городе Комсомольске под руководством Беспалька Евгения Михайловича, который сейчас является главным тренером команды Полтавского ГОКа. Он меня начинал тренировать еще в 12-летнем возрасте. Под его руководством я дорос до кандидата в мастера спорта по пулевой стрельбе. После службы в армии пошел на работу в милицию и тоже продолжил соревнования.
Залишилось побажати, щоб майору Чистякову та іншим співробітникам внутрішніх справ якомога рідше доводилося застосовувати своє вміння на практиці.